Ну, коротше, провів я цілий день з цими смарт-годинниками. Хто не знає, для свого магазину я підбираю та тестую товар на власному досвіді. Сьогодні було невеличке тренування. Ось зараз показую функціонал смарт-годинника. В принципі, це як смартфон на твоїй руці. Всі повідомлення приходять з усіх соціальних мереж. І найголовніше те, що вони реально крепкі і водонепроникні. Тренуватися з ними одне задоволення: можна не відволікатися на смартфон, а просто дивитися, що тобі приходить і відповідає. Ну і ось такі показники невеликого тренування за сьогодні. Тобто, для тих, хто бажає бути на зв'язку, покласти смартфон і просто звільнити руки це маст have і класний годинник. Не за всі гроші. Світу всього 1890 гривень, і приймає повідомлення з усіх соціальних мереж оплати NFC, далі. Титаніум корпус міцний, це броньовані смарт годиннички і витривалі вони, тому що аж до 7 днів без підзарядки. Тому можу особисто рекомендувати. Якщо бажаєш більше наших відео, переходь до нас, підписуйся. TikTok, Instagram, Telegram, Є будь-які месенджери для тебе. Ось тест водою, і цей смарт годинник в наявності за кращою ціною.